Я схильний думати, що насправді оця от повна безконтрольність і непідзвітність, вона е, породжує відчуття е, безкарності. Ну, а почуття безкарності, воно з необхідністю тягне за собою зловживання. Що, власне кажучи, ми і побачили у діях тих детективів НАБУ, які і затримані Службою безпеки України за певні дії в інтересах Росії. Тому я прихильник того, що повинна бути запро- система стримувань і противаг. Ну, для того, щоб балансувати, щоб не було відвертого е- нахилу в один чи в інший бік. Коли мені говорять, наприклад, що генеральний прокурор, він типу поганий, йому не можна довіряти, попри те, що його схвалює Верховна Рада України, да? Тобто це орган представницький, з найвищою рівнем легітимністю з точки зору політичної теорії. А керівник САП, я йому маю просто беззастережно довіряти. Він апріорі у мене є типу святим. Коли мені розказують, що конкурси автоматично вирішують ці проблеми, я нагадую суддю Верховного суду з гобеленовим диваном і трьома мільйонами доларів в нього. Тобто я наголошую, що е, само по собі ані конкурси, ані призначення, вони не вирішують проблему. Проблему вирішує лише система стримання і противаг. І оцей новий закон, він дійсно балансує систему, тому що е, він з одного боку надає певні повноваження генеральному прокурору, але не забирає повноважень у е, прокурора антикорупційної прокуратури. Просто він також може, ну, якщо хочете, блокуючий пакет акцій має. Тобто, грубо кажучи, прокурор генеральний отримає повноваження, але ці повноваження не є абсолютними. Але і з іншого боку тепер, тобто і е, антикорупційний прокурор, грубо кажучи, він тепер не є зовсім непідзвітним нікому, тому що йому вже можуть поставити запитання і спитати, а що відбувається з тими чи іншими провадженнями. Коли будемо бачити обвинувальні акти, наприклад, коли прокурори припинять забувати приходити на е, засідання, е, ну, в даному контексті ВАКСа, наприклад, коли вони почнуть виконувати інші свої процесуальні функції. Тому я схильний думати, що у ці е, механізми, які запроваджені, повторюся, я зараз це коментую винятково під кутом зору політичної теорії. Тобто я вважаю, що це крок вперед, тому що на це дозволить більш ефективно координувати зусилля цих органів, бо до того вони були розкоординовані. Розумієте, в чому справа? Тобто дуже часто зусилля одного органу суперечили позиції іншого органу.